Раз, один. Два. Чудово, ти розумничок. Сходимо. Тримаю. На кольоровий. На пазли.
У Кривому Розі відкривають нові сенсорні кімнати для дітей з особливими освітніми потребами. Тут створюють безпечне, розвивальне середовище, яке допомагає малечі спілкуватися, навчатися і зростати впевнено. Одразу декілька таких просторів з'явилися у дитячому садочку двісті тридцять шість.
Питання створення безпечного, здорового, розвивального середовища завжди в нашому закладі було дуже актуальним. А участь у міжнародних проєктах, допомога міжнародних партнерів допомагає нам урізноманітнити і збагатити ресурси і для освітнього процесу, і для проведення корекційно-розвиткової роботи.
У сенсорних кімнатах передбачено регульоване освітлення, проекційні та бульбашкові модулі, аудіосистеми з керованою гучністю, тактильні панелі й куби, підлогові мати та крісла-пуфи, інтерактивні панелі з іграми на координацію рухів. Кімнати реалізуються в межах проекту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що реалізується спільно з компанією «Проман» та Агенцією розвитку «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Ми постійно робимо все для підтримки наших діточок і акцент на особливо для дітей з освітніми потребами. І от зараз у нас відкрито в місті в цьому році сімнадцять сенсорних кімнат, в яких займаються три тисячі дітей з особливими освітніми потребами. Педагоги кажуть, що це дуже важливий напрямок і треба розширювати ці кімнати. Ну ось, будь ласка, ми бачимо в дитячому садочку. З дітками поспілкувався, діти задоволені, педагоги задоволені, батьки задоволені. Ну, гарний проєкт, дуже гарний.
Сенсорні кімнати діють у дитсадках і школах різних районів міста. Загалом у Кривому Розі їх сімнадцять. Педагоги та психологи проходять спеціальне навчання, щоб ефективно використовувати нове обладнання і адаптувати методики під індивідуальні потреби кожної дитини. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Перший міський.